Вітаю вас, друзі! Сьогодні на огляді у нас буде роутер KuWfi. Модель роутера CPF 905 CF5. Має живлення POE 48 вольт. Вхід в веб-інтерфейс за IP-адресою 192.168.199.1. Давайте відкриємо, глянемо, який він має вигляд. Тут в нас іде дуже серйозна інструкція. Все англійською мовою. У нас тут сам роутер має такий зовнішній вигляд. Такі ось дві антени тут. Давайте подивимося сюди зверху. Сюди підключається 4G антена, сюди Wi-Fi антена. Тож логічно, якщо одна антена незйомна, це також на 4G і одна антена на Wi-Fi. Тобто роутер має 4 антени. Вони накручуються сюди, мають вони такий зовнішній вигляд. Також тут є резинові кільця для того, щоб загерметизувати з'єднання з антенами. І як ми бачимо, тут у нас є наліпка, що 12 вольт 1 ампер. Ми бачимо, що це наліпка як з роутера Tianjie. Тобто тут є гніздо живлення, тобто його можна підключати і звичайним блоком живлення, є micro-USB порт, є слот для сім-карти, є WAN-LAN порт і також кнопка для скиду налаштувань. Також у нас тут герметизуючі проставки для того, щоб загерметизувати оці отвори в кришці. У нас тут є PoE блок живлення на 48 вольт. Тож цей роутер працює від 48 вольт і від навіть 12 вольт. І також тут є така ось підставочка. Вона потрібна для того, щоб якщо ви будете, наприклад, використовувати роутер в приміщенні, таким чином ось ми можемо його поставити. Це така ось підставочка для цього 4G роутера. Давайте зараз зберемо цей роутер і ввімкнемо його, і подивимося, як він вмикається. Якщо ви плануєте розміщувати ззовні, по два цих кільця, таким ось чином встановити кільця до цього 4G роутера. Для того, щоб встановити сім-карту, знімаємо кришку. Сім-карта сюди ставиться середня. Середня між самою найменшою і великою. Також будьте уважні, щоб вона не вийшла зі свого тримача. Можна навіть сюди наклеїти скотч, щоб вона не вискакувала. Тому що якщо вона вискакує зі свого тримача, вона може, коли ви будете її виймати, пошкодити контакти всередині цього слоту. То тут намальовано, як її вставити. Вставляємо таким ось чином. Після того, як ми встановили сім-карту, якщо ми розміщуємо роутер ззовні, також треба вставити оці резинові проставки в ці отвори, для того, щоб всередину роутера не потрапляла волога і він був захищений. Ми підключаємо до LAN-порту звичайний LAN-кабель. В гніздо з надписом POE вставляємо цей кабель і підключаємо його в розетку.
Чекаємо, поки завантажиться роутер. Як бачимо, роутер ловить сигнал. Тут у нас є позначки. Це LTE, підключення по LAN-порту і також роздача Wi-Fi. Це індикатор того, що ввімкнене живлення. Ось роутер ввімкнений, він працює. Зараз ми тоді підключимось до комп'ютера і розглянемо його внутрішні налаштування. Посилання, за яким можна буде придбати цей роутер, буде в описі до цього відео. Якщо залишились якісь питання, ви можете задати їх в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми з вами дивимось далі внутрішнє меню та налаштування цього роутеру. Для того, щоб увійти в веб-інтерфейс роутера, ми набираємо IP-адресу 192.168.199.1 та натискаємо клавішу Enter. Нам відображає поле входу, дуже схоже на веб-інтерфейс Tianjie, ім'я адмін та пароль також адмін. Ми бачимо, що нам відображає LTE Київстар, рівень сигналу. Нам доступно три мови: це англійська, китайська і російська. В полі статус ми можемо змінити імей. Також нам відображає загрузку процесора, температуру процесора, навіть температуру материнської плати. Ось максимальне число підключень, 10 підключень по Wi-Fi може підключитися до нашого пристрою. Далі ми тут можемо подивитись статистику трафіку. Також ми можемо тут задати обмеження по трафіку. Також можемо переглянути сигнали мережі. Тут RSSI, RCRP, RCRQ і SINR. Також ми можемо тут скачати драйвери, але ці драйвери скачувати не потрібно, тому що вони вже досить застарілі. Ці драйвери потрібні, якщо ви хочете підключити роутер через microUSB кабель. Якщо ви підключаєте роутер через LAN кабель, то по мережевому протоколу вони знайдуть один одного, і для цього не потрібно скачувати ці драйвери. Ці драйвери тільки для того, щоб підключити роутер через microUSB кабель до комп'ютера. В цьому полі ми можемо подивитися SMS, який є на пристрої. Також тут є налаштування SMS. Також у нас тут є телефонна книга. Можемо відправити USSD запит. В налаштуваннях нам доступний режим підключення WAN. Також можна підключатися до мережі в режимі роумінга. Якщо вам це потрібно, то тут потрібно поставити галочку. Також тут є фіксація TTL. Також тут є частоти мережі. Ми можемо вибрати якусь частоту мережі, наприклад, частоту Band 7.
і підключитися до цієї частоти. Також у нас тут є вибір мережі, це можна вибрати тільки 2G, 3G, 4G, 4G, 3G або тільки 4G. А також ми можемо просканувати мережі вручну і визначити, які в нас є мережі і до якої мережі ми хочемо підключитися. Також тут є налаштування APN. APN – це точка доступу для інтернету. Якщо у вас все працює, то нічого змінювати не потрібно. Якщо ж не працює інтернет, то спробуйте додати нову точку доступу. Це ви вводите якесь ім'я профілю, вводите точку доступу, наприклад, інтернет. Якщо у вас проблема з Київстаром, то ви режим аутентифікації вибираєте CHAP. Це якщо у вас проблема з Київстаром, наприклад, він не роздає інтернет по Wi-Fi, ви вводите CHAP і у вас все починає працювати. Ім'я користувача та пароль залишаєте пустими і тільки IPv4. І застосовуємо цю точку доступу і обов'язково застосування за замовчуванням. Поточне налаштування APN не може бути змінено, якщо мережа підключена. Тобто ми для того, щоб відключити мережу, ми переходимо в домашню сторінку, натискаємо відключення. Після цього переходимо в налаштування, APN, вибираємо нашу точку доступу, яку ми створили, та натискаємо налаштувати її за замовчуванням. Після цього повертаємось на домашню сторінку, натискаємо підключення, і після цього ми вже можемо далі користуватися. У нас точка доступу змінена. Ось таким чином можна змінити точку доступу. Далі тут у нас є налаштування Ethernet. В налаштуваннях Ethernet ми можемо вибрати Auto, PPPoE. Також є динамічний IP і LAN. В режимі LAN роутер буде брати інтернет тільки з SIM-карти. З дротового підключення він його брати не буде. В режимі авто, якщо в нас підключено дротовий інтернет до цього роутера, він бере інтернет через дріт. Якщо ж нам потрібно переключитися на сім-карту, ми переключаємо режим LAN, натискаємо «Застосувати», і роутер буде брати інтернет тільки з сім-карти. Ось далі основні налаштування Wi-Fi. Ми можемо змінити ім'я Wi-Fi мережі. Також тут можемо змінити пароль. Пароль за замовчуванням 123456789 0. Також можемо задати тут канал Wi-Fi. Можемо вибрати регіон. Максимальна кількість підключень 10. Час відключення Wi-Fi, коли немає клієнтів, ніколи. Також можна 10 хвилин, 5 хвилин, 1 хвилина. Тобто, якщо до Wi-Fi не підключено не однієї людини, то він відключає. Можна зробити таке налаштування Wi-Fi, наприклад, якщо у вас Wi-Fi працює від батареї, і якщо ним не користуються, то він буде вимикатись. І таким чином буде зменшуватися енергоспоживання через роутер. І тоді для того, щоб відновити Wi-Fi, треба буде просто перезавантажити роутер.
Також тут є налаштування VPS, можна змінити ім'я для входу в веб-інтерфейс, можна змінити пін-код на сім-карти, вімкнути пін-код на сім-карти або вимкнути. Можна скинути налаштування за замовчуванням, але це робити не рекомендується, тому що злетить прошивка і стане вона за замовчуванням, тому налаштування не скидати без крайньої потреби. Також тут у нас є настройки часу, настройки фаєрволу, настройки DMZ. Також є параметри роутера з IP-адресою, але для того, щоб їх налаштовувати, потрібно вимкнути підключення до інтернету. Також тут є командний інтерфейс для того, щоб відправити якісь AT-команди. Також тут є перезавантаження. Якщо це потрібно, можна налаштувати планове перезавантаження роутера. Це були всі налаштування цього 4G роутера. Якщо у вас залишились питання, то можете задавати їх в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.